Скандал на Бориспільському експериментальному комбікормовому заводі. Працівники скаржаться на низький рівень умов праці та зниження заробітної плати.
А в 14-му забрали осенью.
Якщо хто...
Все, з осені ми почали з 14-го года получать по 2 100, по 2.
Ніхто,
Що це за зарплата? 500 гривень забрали.
стоп, бачила.
Директор заводу пояснює це невиконанням виробничої норми.
Тільки один місяць здали в цьому году вироботку. Відповідно, так як частина заробітної плати платиться за вироботку, да, я согласен, в середньому зменшила заробітна плата на 500 гривень.
Проте, за словами працівників, виробнича норма не виконується виключно через те, що на завод не закуповують достатньо сировини.
Якщо ви хочете, щоб ці люди нормально, адекватно працювали, за 2000 гривень працювати не будуть. За 2000 гривень сторож спить.
Да.
Спить!
Ночь.
Ну, 100 рублів в сутки.
А тут весь завод шваброю ганяє, ще й свою куплять треба.
А люди пашуть. От, поэтому я розумію, що можна гратися цими циферками, да, що стоїмость продажі, стоїмость виробництва чи ще чогось. Люди, я от поки сидів, знімав, люди мені казали, що Олег, так і так, не завозять сировину, да, ставлять плани, що ви потрібно зробити, не завезли сировину, вони сидять півдня курять. От. Звісно, вони покурили півдня, ви їм написали, вони не зробили, не доробили того-то, того-то. То це значить, що це не люди винуваті, люди готові робити, це менеджмент ваш такий. Лякати людей, що ми закриємося чи не закриємося, да люди зараз не вийдуть і закриєтесь ви.
Та навіть ту малу зарплату, за словами людей, вчасно не нараховують.
Перевели, а в нас не було на картах.
Заробітна плата.
На Новий рік навіть не копійки, не то що поздравить, не копійки на Новий рік. Люди зустрічали без грошей Новий рік. Ви нам розказуєте.
Та я ж кажу, що за грудень місяць затримано, чи не кажу?
Ну не на 8 днів, а на 38.
Працівники одноголосно підтверджують, що готові працювати і виконувати поставлені плани, аби тільки була сировина і справедлива зарплата.
Не відказуємося від праці, дайте нам можливість робити, до нас прислухайтесь, і ми будемо робити стільки, скільки нам треба. Дасте нам план 10, дасте нам сировину, ми будемо робити, щоб наша компанія «Гавриловські курчата» процвітала і мала прибыль, а з прибилі і мала ми достойну зарплату.
Задля вирішення цих питань і рівноправної комунікації з керівництвом працівники намагалися створити профспілковий комітет. Проте, за їхніми словами, дирекція чинила опір у цьому законному намірі. Саме тому представники трудового колективу звернулися за допомогою до депутатів міської ради Ярослава Годунка та Олега Романова. Вони пообіцяли тримати на контролі законність дій керівництва заводу по відношенню до підлеглих.
А не маю повноважень. Я не можу обіцяти того, що на що я не маю повноважень.
Так що, ні, почекайте, то ви звільните людей, які збори збирали ні за що?
Я відповів, що Дію, діятиму в рамках закону.
Переслідувань не буде.
Переслідування, а
Один з прецедентів до такої скарги відбувся просто перед початком засідання, коли одного з ініціаторів залучення депутатської допомоги викликали в кабінет директора на розмову за зачиненими дверима.
Подивіться, що зараз людина до. Ви зараз коїте злочин. Ви заставляєте писати за власним бажанням людину. Прошу звільнити мене.
А хто вам сказав, що я когось заважаю?
Ви тільки що погрожували, я це чув по телефону, він включив мені громку связь.
По-перше,
Я все в прокуратурі, я бачу все. За тиск на людину будеш відповідати. Хто питає? А чого ти хапаєш? Ти не хапай!
А що ти ж не биться тут?
От заява. Тут не написано, чого звільняється людина. Чистий бланк. А ось облікова з отдела кадрів, з трудової. Ви мені що хочете розказати, це позвали побесідувати?
Директор заводу Володимир Василенко неправомірність поводження заперечив.
І не були замкнуті. Ні. Там заїдає внутрішні двері заїдає хто?
Також керівництво комбікормового заводу скаржиться на нестабільну економічну ситуацію та малу окупність підприємства, в результаті чого коштів на закупку достатньої кількості сировини не вистачає, і завод змушений працювати на 50% потужності. Проте депутат на тому окрузі Олег Романов наголошує, що прості працівники не повинні страждати через фінансові проблеми керівництва.
Неефективне управління сказується на простих людях, тому що люди не. Тобто то, що ви не знайшли коштів, не своєчасно знайшли коштів, і завод трохи пропустував, простояв, от люди і постраждали. От і все. Можливо, і ви постраждали, получили наганяй, і власник теж постраждав, не отримав необхідного доходу, але ж чия це вина? Тобто, це, розумієте, якби людина прийшла і проспала свою зміну, і ви приходите і кажете, ну що ж ти не відпрацював? Він каже, ну так вийшло, вибачайте, не додумав. Так що це від вас залежить.
Врешті-решт, трудовий колектив досягнув своєї першочергової мети і наступного дня створив профспілковий комітет, який в подальшому буде відстоювати право працівників на гідні робочі умови та заробітну плату. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.